Блін, еф пі вішки. Стрілковий бой. сорок метрів. Так. Я одна на позиції.
Заходячи на позицію, група, яка відходила, яку ми міняли, вони зачепили розтяжку. І у них зразу три трьохсотих, і треба евакуація. Евакуація там неможлива транспортом, можлива тільки людьми. І ми прийняли рішення, причому ніхто там сильно не розмишляв. Я кажу, я залишаюся, ви йдіть. Ішов хлопчик мені на підмогу і теж зачепив розтяжку. І у нього поранена була шия, що для мене прям це найстрашніше на війні шия, бо двоє друзів моїх вже так загинули іменно шия, і це там двадцять секунд, і людини не стає. Але ми тут встигли дуже швидко, я ту шию тримала, як не знаю що, замотала бандажом, і ще бандажом, і затип, ну, все, що можна було, я от тільки щоб він не стік з цією кров'ю. Піднімаю очі і так проходить повз мене кат. Я така, хто? Він такий, свої. Хто свої? Сомалі. Ага, Сомалі, думаю. Це ж ті, що в чотирнадцятому році Слов'янську не давали життя. Говорю, о, пацани, проходіть. Сама в цей час намагаюсь там поставити коліна на цю шию, щоб взяти зброю, бо ну, насправді це, ну, це неправильно, я не маю права не закривати, не захищатися. Але е, це завжди дуже складно. З одного боку, так, типу, нас двоїх вб'ють, я нічого хорошого не роблю. Але прийняти свідоме рішення і дати померти людині, ну, це теж не так просто. Мені повезло, я не була в пікселі, я була в іншій розкрасочці, то, можливо, ну, він одразу, плюс мій донбаський говор, я одразу його включала. Допомогли, він пройшов повз і все. Це патрон триста восьмого калібру. Це мінімальний калібр снайперської зброї. Как я стала снайпером? Я не знаю, я почему-то подумала, що я зможу. <laughs> Просто от, і коли я зайшла, в мене був комбат, який спитав. Він відправив мене на полігон, нічого не розказуючи, сказав, ти лягай, стріляй. Ну, я чисто на якихось інтуїтивних речах щось зробила. Тут мені дуже допомагає спорт, опять-таки, дисципліна. Після того, як стріляла, сказали, піде. Якщо там, да, брати Другу світову, навіть чотирнадцятий рік, там можна було хорошенько працювати. Зараз це набагато складніше. Дрони є дрони, вони роблять свою роботу, вони е, Виявляють дуже швидко, як би ти не маскувався. Снайпером я попрацювала, попрацювала на Донецькому напрямку. Кожен день майже нас кидали на нову позицію, де були штурми, ми якраз їх стримували. Це був і Гірник, і Українськ, і Новоселівка, тобто і в селах ми працювали, і в містах. Працювали ми з різною зброєю. Кожен раз, в залежності від обставин, тобто там, починаючи від відстані там, кілометр півтора, і останні наші роботи були більше трьох кілометрів ми працювали. Гвинтівка, да, це гвинтівка, вони різні. Є такі, які я вдягла на спинку і побігла, а є такі, що остання гвинтівка, з якою ми працювали, вона важить двадцять п'ять кілограмів, сама гвинтівка. шість кілограмів важить, ну, так називаємо глушник. Е, і це, да, це треба вдвох нести, тут сам не побіжиш швиденько. З нами завжди ходив ще хлопчик, який нас прикривав, бо поки ти з цією гвинтівкою влаштуєшся, то треба, щоб хтось допоміг. Колись мені було дуже цікаво, да, скільки я оце на собі тягну, і я все вдягла, стала на ваги, плюс сорок п'ять кілограмів. Моїх п'ятдесят п'ять і плюс сорок п'ять. Але коли стає важко, то потихеньку зникає з тебе все, крім бика, води і гвинтівки. Все інше. Ну, без їжі якось прожити можна, навіть без спальника поспати можна, там, штабельком лечь, погреться друг об друга, але без, без зброї, без бика і вода – це святе. Війна прийшла в чотирнадцятому, тому це рішення не можна сказати, що воно прям таке спонтанне. Просто в чотирнадцятому діти були ще маленькі, я віддала пріоритет дітям, бо я їм потрібна була. А вже коли в двадцять другому діти вже достатньо дорослі, там шістнадцять-двадцять, тобто я вважала, що вони вже без мене впораються. Єдине, коханий дуже попросив мене не йти, я погодилась, він пішов зразу в ТРО з першого дня, а я спочатку почала займатися волонтерством. Але влітку, коли від Славянська трішечки відігнали вже цю наволоч, я поняла, що люди трішечки звикли до війни, вже їм не так цікаво було допомагати волонтерити. І я, скажімо так, психанула <laughs> і пішла все ж таки так, як я збиралась це робити. Часто ж теж питають, типу, ти ж жінка, що ти тут робиш? Я завжди відповідала, я зі Слов'янську, і ставила точку, тобто, ну, щоб нічого не пояснювати. Але насправді, можливо, це один із факторів. Я дуже не хотіла залишити цю війну у спадок своїм дітям. Оце для мене було найважливіше. А, тим паче, в мене сини, я б не хотіла, щоб вони це все бачили.
Поранень в мене було три. Перше було контузія і там ушиб. Ну, тобто це п'ять днів відпочинку і знову вперед. Друге поранення в мене було на Нетайлово. Ми виходили з оточення. Це коли я тоді рятувала хлопчика. І тоді мені прострелили коліно, але, на щастя, дуже вдало, <laughs> скажімо так, прострелили коліно, бо я навіть, ну, змогла сама вийти і ще навіть прикрити відхід хлопців. Там я десь на місяць випала із всього цього. А от третє поранення вже було важким. Там і, і спина, і дві ноги, і дубця, тобто, ну, хорошенько. Ну, найскладніше, звісно, все інше зажило. Це з ногою в мене, ну, вона не функціонує повноцінно і функціонувати швидше вже не буде, але це дрібниці. Це сталося сімнадцятого листопада двадцять четвертого року в Курахово, місто Курахово, під Покровськом. Ми приїхали на завдання, але дрон нас спіймав. Коли ти повноцінна людина, а потім ти стаєш людиною, ну, не можна сказати неповноцінною, але не можеш зробити того, чого ти міг, міг раніше, до цього треба звикати. Особливо в моєму випадку я така, що мені здавалося, що я і в вісімдесят буду сідати на шпагати, робити колеса там. А тут в один міг ти навіть ходити не можеш. Вісім операцій, все, що могли, з'єднали, зшили, вставили нервовий імплант. Але нерви – це така дуже, дуже тонка річ, скажімо так, то вони, на жаль, п'ятдесят сантиметрів нерву відновити, це, ну, да, мені дали п'ять відсотків, що, можливо, він запрацює, але коли я спіймала лікаря в кабінеті і сказала, я буду ходити на підборах, він сказав, іди отсюда, які підбори, іди ходи отсюда. Але робила максимально, тренуюсь, кожен день тренуюсь, кожен день займаюсь, але нерву я, ну, ніяк допомогти не можу. Я можу просто тримати себе в формі, щоб далі працювати, щоб далі йти, е- захищати країну. Да, хоч тепер мені прийдеться змінювати свій напрям діяльності, бо я не зможу вже бігати по посадкам. Але будемо працювати далі, робити все, що можливо. Це танго тут зашифровано. Т, А, Н, Г, О. Танго, да, це танець, який я асоціюю з розою, скажімо так.
Ніжна, красива квітка, але з нею треба бути обережним, інакше можна отримати вау-вау. З першого класу мене віддали на танці, як, мабуть, більшість людей кудись віддавали. Паралельно я займалася ще десь кружків дванадцять, мабуть, і волейбол, і баскетбол, і легка атлетика, і гімнастика, але танці були протягом всього життя. І закінчивши свою танцювальну кар'єру, мене запросили попрацювати в один із клубів. Я почала і зрозуміла, що без них не можу, без танців. То відкрила свій клуб у дві тисячі другому році. І так ми займалися двадцять років, якраз би двадцять другому було б в нас ювілей, але, на жаль, його не, не змогли ми відсвяткувати. Виховувала я дітей, у нас був клуб десь в районі трьохсот дітей. У мене було шість вихованців чемпіонів світу, і майстри спорту, і майстри спорту міжнародного класу. Тобто все було ідеальненько, все було круто.
А танцювати ви можете вийти на сцену? Що вони кажуть вам лікарі?
А навіщо мені на сцена? Я тут...
Ну, так як було раніше.
Справа в тому, як було раніше, вже ніколи не буде. Ну, це треба усвідомити і прийняти. Сподіватися, триматися ілюзіями за те, що в мене буде таке життя, як було, ну, звісно ж, я не буду. Я адекватно оцінюю ситуацію. Дай Бог, ми виживемо в цій війні, дай Бог, ми, принаймні, дадуть нам шанс жити далі, але я розумію, що війна буде в нас, вона буде завжди. Я вважаю, що повернутися з війни можна, але з неї вийти ніколи не вийде. Вона буде завжди з тобою. Це ти вже по-іншому дивишся на багато речей, на людей по-іншому дивишся, на свої цінності по-іншому дивишся. Хоча я дуже любила своє минуле життя, але я не буду гнатися за ним і його відновлювати.